Так, посетили ми клініку. Консультація була дуже інтересна. Вадим дуже такі вещи порозказував, що, ну, ні один стоматолог, по суті, мені такого не розказував. Де, що, який зубик, що зробити. Зараз направление на КТ. Сделаю КТ, щоб все чітко понимать по зубам. В общем, у мене зуби нормальні. Но, ну, есть вопросы, и я хочу их поустранять, щоб бути уверенным на 100%, що у мене там все хорошо. Сейчас КТ це все сделаем КТ, КТ все покаже, і потім вже будемо з ним потихоньку лічити. Дуже прикольно в клініці в цій. Ось, щоб ви розуміли, це у нас Березинка кольцо. Березинка кольцо і ось тут. Віаден. Дуже доступно добратися. І приємний лікар. Так що звертайтесь. Так, зробив ось томографію, дали диск. Така тут 3D-томографія. Центр. Це тут на проспекті Міра. Та взагалі, 5 минут, 5 підождав, все зроблено. Повний чек зубів. Тепер далі Вадиму, стоматологу, це все передали на почту. І зараз він подивиться, чи там, ну, там, колись він подивиться, і будемо далі планувати подальше там відновлення, лікування зубів і потрошку доводить до нормального стану, до ідеалу свої зубки.